В двох районах Донецької області встановлять особливий режим. Відповідний законопроект буде направлено до Верховної Ради наступного тижня. За даними прес-центра Ер Ен Бе О, протягом останньої доби російські бойовики двадцять разів порушували так зване перемир'я.
Збройні сили Російської Федерації нарощують ударне угрупування на тимчасово окупованій території Криму. Протягом минулої доби терористами та російськими військовими скоєно двадцять провокацій та обстрілів блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України в районах населених пунктів Луганської області Чорнухине, Нижньобараниківка, Піски, Городище, Золоте та Донецької області Шуми, Верхньоторецьке, Староласпа, Гранітне, Жданівка, Авдіївка, Докучаєвськ, Тоненьке, Нижня Кринка та аеропорт Донецьк.
За словами Андрія Лисенка, бойовики продовжують обстрілювати житлові масиви Донецька. Наслідки артобстрілу одного з районів можна побачити на цих кадрах.
Вот выбила из это, из отсюда вылетела, вот там она лежала. Там упал снаряд, или, или это что это, мина, или граната, или что это, я не знаю. Пробила крышу, пробила перекрытие, упала бомба, это э, кассетная или что это, на э, третий этаж, разрушила.
Повідомляється про зруйновану інфраструктуру та затоплені шахти. Сім міст області залишаються без водопостачання.
Внаслідок руйнування терористами інфраструктури Донецької залізниці до підприємств припинено постачання сировини. Через це запасів залізної руди і коксу на них вистачить на два-три дні.
Навколо Маріуполя із середи запроваджена комендантська година та обмеження на пересування транспорту. Тим часом в анексованому Криму Росія проводить військові навчання, а Ер Ен Бе О заявила про концентрацію російських військ на кордоні між півостровом та рештою України.
В ході провокацій терористи обстрілюють і житлові масиви Донецька, імітуючи українську артилерію, що веде вогонь у відповідь. Внаслідок попадання снарядів пошкоджені Донецька спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат номер двадцять два, два дев'ятиповерхових будинки і будинки приватного сектору.
Тим часом міжнародна правозахисна організація Amnesty International у своїй доповіді заявила, що Росія безпосередньо бере участь у збройному протистоянні на Донбасі і є стороною конфлікту. Це підтверджується супутниковими знімками, які доводять скупчення артилерії та бронетехніки Збройних сил Росії, особливо в районі Новоазовська. Європа намагається стримати Росію новими санкціями, про запровадження яких оголосила напередодні. Їх введення підтримала і канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, ситуація в Україні покращилася, однак ясності щодо виконання умов мирного плану і досі немає.